Понад тисячу мешканців Сумської області отримали компенсацію за пошкоджене внаслідок війни майно. Про це повідомили у Сумській ОВА. Виплати нарахували в рамках державної програми «єВідновлення». Перший етап програми передбачає компенсацію, якщо сума збитків не перевищує двісті тисяч гривень.
Нараховані кошти сто два мільйона, ну там сто два мільйона дев'ятсот двадцять чотири тисячі. І е, на сьогодні, на понеділок, вже тисяча тридцять сім мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму вісімдесят два мільйона. Тобто ми бачимо, що е, ну, зараз десь порядка двадцяти мільйонів ще йдуть на рахунках.
У цілому жителі Сумщини подали тисячу шістсот двадцять три заявки на отримання такої компенсації.
Найбільше рішень про надання компенсацій прийняла Охтирська територіальна громада, п'ятсот п'ятдесят позитивних рішень на суму п'ятдесят п'ять мільйонів, ну, практично там п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість мільйонів мешканці отримали кошти. Тобто ви розумієте, що сума досить така серйозна тим, ну, для, для наших громад.
Другий етап «єВідновлення» передбачає компенсацію вже за зруйноване житло або ж отримання сертифікату на нову оселю. На сьогодні жителі Сумщини подали вісімдесят вісім таких заявок.
Прийнято рішення щодо компенсації по двадцяти двом жителям нашої області на суму приблизно двадцять чотири мільйона. В цілому сума десь виходить, коли ми дивилися по комісіям, від шістсот тисяч, вісімсот тисяч до мільйона, полтора мільйона вони отримують цей сертифікат на придбання житла.
Як альтернативу сертифікату на нове житло розглядають варіант компенсації на часткову відбудову осель, повідомили в ОВА. Новини С Т С.